Завершилися змагання із баскетболу у залік спартакіади Рівненської АЕС. Десять команд із цехів і підрозділів станції відіграли свої ігри і у фінальних поєдинках зійшлася четвірка найсильніших. Прогнозовано, це мали бути напружені і видовищні ігри. Серед уболівальників Іван Мельник, голова профспілкової організації РАЕС, під егідою якої проходить спартакіада. Голови цехових комітетів щоразу приходять підтримати свої команди. Боротьбу за перше місце розпочали баскетболісти хімцеху та команда Р П два. З перших хвилин і до кінця зустрічі гравці обох команд вперто не поступаються одна одній. Красиві комбінації і віртуозне попадання м'яча у кільце. Перевагу у рахунку тридцять тридцять три виводить команду енергоремонтного підрозділу два у лідери. Команда хімцеху посідає друге місце.
Цікава гра, емоційна, напружена, досить багато таких цікавих спортивних моментів, за які варто було би, як скажемо, і покричати, і поаплодувати.
На рахунку Олександра Горового, гравця команди енергоремонтного підрозділу, найбільше закинутих м'ячів.
Дуже важко було. Кожна команда дуже сильна і в тактичному, і в фізичному плані була. Емоції зашкалювали.
Далі вирішувалася доля третього місця. Запекла боротьба йшла між командами реакторного цеху та об'єднаною командою служби контролю металу та другого державного пожежно-рятувального загону. Електронне табло фіксує кожне здобуте очко. Команди грають майже на рівних. У якийсь момент рахунок рівняється, напруга зростає і команда реакторного цеху виривається вперед. Проте ненадовго. Гравці команди С К М та рятувальників вдало атакують і майже наздоганяють суперників.
Судді були, скажімо, в такому напруженні. Учасники старались перемогти, і кожна хвилина вона приносила таку емоції, радість спортивного азарту.
Спортивна удача того дня була на боці гравців реакторного цеху. З різницею у три очки вони виборюють перемогу. Рахунок тридцять чотири тридцять один. І баскетболісти реакторного посідають третю сходинку п'єдесталу пошани. Об'єднана ж команда С К М та рятувальників абсолютно заслужено і справедливо отримує нагороду за волю до перемоги. Загалом баскетболісти додали у своїй майстерності, зауважує головний суддя змагань Володимир Саворона.
Команди, коли грали в групі «Хімцех» і «Став», там взагалі було, команда «Став» вигравала два очка за три секунди до закінчення матчу, але Команда хімцеха закинула трьохочкове і одне очко виграла. Давно такого баскетболу не було, давно.
Після баскетболу у загальному рейтингу за кількістю набраних очок лідерство утримує команда цеху ТАВ. На другій сходинці Р П один і за нею хімцех.
Переможці в загальному заліку за рахунок профкому отримають за перше місце вісімнадцять тисяч, згідно нашого положення, за друге місце шістнадцять і за третє місце чотирнадцять тисяч гривень.
Отже, попереду ще два види змагань – футзал і кульова стрільба. І, схоже, боротьба за головний трофей і звання чемпіона спартакіади буде ще запеклішою. Тетяна Коровайчук, Андрій Затірка, канал «Енергоатом».